Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, а-радіо, і знову не про радіо. Також для зйомок, в тому числі цього відео на YouTube, придбав і в тому числі почали ми продавати на сайті такі кріплення для телефона. Вони алюмінієві, достатньо якісні, я можу впевнено, навіть на умовному транспорті, велосипеді з довірою можна використовувати це кріплення. Тут дуже багато різьб. Є різьба на четверть дюйма, є різьба на 3/8 дюйма. Ззаді ще одна різьба на четверть дюйма, зверху різьба на четверть дюйма і по боках по одній різьбі на четверть дюйма. Є бульбашковий рівень, гумові накладки для того, щоб телефон тримався і не царапався. На різьбі кріплення. Достатньо жорстко і надійно фіксується телефон. Ось для прикладу телефон візьмемо. І він тут зафіксований прям, дуже надійно. Це не через кріплення. Дякую вам за увагу. Питання по цьому кріпленню задавайте в коментарях.